І всім привіт, з вами я, Тарас Проміс. І підпишіться на мій канал, і починаємо відео. Йому у Skywars Ояна на Block Legends. Ось. І приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, щоб не зайти, просто зайдіть у мій профіль YouTube каналу і там подивитися, і там є мій TikTok аккаунт і телеграм-канал. Там я вкладаю дуже багато чого. І моя ціль за це відео — виграти один раз. Вибачте, що раз, тому що я не хочу відео довго було і його довго монтувати. Монтувати. Блін, переплутав трохи. Монтувати. Перший раз виграв. Програв. Це вже моя не перша спроба зняти це відео. Мені все мішало. То реклама вилізала, то глючило. Як зараз. Трохи підлагує у мене. Ябко. Золоте. І тепер йдем, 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 йдем. Ідем. Наношу. Проношу, проношу, проношу. Блін. Я завжди програю, мене це дуже сильно дістає, но я стримуюсь. О, лут. Зерка 1. 16.02. Це міняю на. Боже, як це мене дістає. О, я на перший зайшов і зі мною він. О. Блін, потім покажу. Там був один чел, я його видів вже купу раз в деяких катках своїх. Він мене дуже сильно бісив, що не все там. Як він це робить? О, це він той самий. Боже, нафіга я не кинув баф?
Якщо я не виграю, поки відео не буде длитися 30 хвилин, 10 або 5 хвилин, поки я поки не виграю, поки не зупину запис. Боже, скільки раз сказав поки, порахуй, напишіть мені в коментарях. Так, на мене, поки я лутався, то на мене напали. Нагадую ще раз, в мене є свій телеграм-канал, в нього можна зайти у шапці профілю мого каналу. Там є ссылка на мій TikTok аккаунт і Telegram. Заходьте, будь ласка, в телеграм аккаунт. Там мій телеграм ми канал. Тут я беру лут, і на мене зараз же нападуть. Якісь професіонали. Так. Я читаю нібито думки. Блін, я все це, я програв йому. Мій телеграм-канал буду заливати всякі наперед відео свої, або будемо робити, або з підписниками, хто зайде в телеграм-канал, будемо знімати відео. Або я буду скидати ссылку на приват. Або ви скинете мені ссылку, якщо мені буде потрібна якась приватка. І я разом з вами обов'язково зроблю то відео, яке мені було потрібно. І обов'язково ви у мене будете в друзях дуже довго. Блін, у мене немає одного нормального меча. Сама сокира і сокира, сокира і сокира. То один з найгірших сетів. А у мене ж такі самі теж.
Я звичайно поміняв там. Нічого, йду на центр. Діамантовий меч. Є. Він мене зараз доб'є. А мені цього такого не треба. Я свалюю ліпше. Своїм одним зі способів. Він з ним було ПВП і навіть цього не знав. В принципі, до останньої катка я буду завершувати відео. Якщо я не зможу її виграти. З картами часто вигравав катки. Коли я не знімав навіть відео, я вигравав. І я ще покажу, що зараз скільки у мене балів у Skywars. Я буду точно знати, що я трохи є про, а не нуб. І тут я вижу. О, я його видів ще раніше. Хоче йти. Зараз я надіюсь, я його кільну. Якщо він підійде до мене.
Ох ти що, зараз буде битва. Ой. Боже, як мене вони виносять і дістають з цим. Добре, що я хоч не програв. Вже сьогодні мене не видно. Блін, як завжди програю. Зараз це буде точно остання катка. Обіцяю вам, що це буде остання. І все. Я так думаю. Так, буде останнє. Я зараз йду в лобі, як я і обіцяв, я зараз покажу. Бо дивіться, Skywars. Зараз вам обмалюю, щоб ви виділи. Ось. Не видно, ось 901 бал. Кілів ось тільки раз. І перемога ось тільки раз. І на цьому всім дякую всім.